Доброго дня всім добрим людям. І так, ми знаходимося в місті Хмельницький і посвячуємо, чи висвічуємо, чи на публіку озвучуємо те, що, що таке черговий самобуд. Ми знаходимося по вулиці Проскурівська, вісімнадцять, це територія Хмельницької музичної школи номер один, де завдяки титанічним зусиллям голови міста Хмельницький побудовано два поверхи ззаді за моєю спиною самобуду, без виділення земельної ділянки, зруйновано частину будівлі, яка належала до культурної спадщини, і поверх залізобетону знаходиться ще під землею. Таким чином, голова міста Хмельницький Симчишин фактично прикриває кримінальні правопорушення у вигляді самочинних будівництв, і Верховний суд у складі Касаційного кримінального суду не так давно дав визначення, що таке самочинне будівництво і коли воно припиняється. Він написав, що це є триваюче в часі правопорушення, яке е, закінчується тільки тоді, коли прибираються ті будівельні матеріали, які знаходяться у вигляді будівлі, і коли земельна ділянка приводиться у первинний стан. Тобто від того, що голова міста Хмельницький е, це кришує, самочинне будівництво не припиняється, оскільки, я ще раз звертаю вашу увагу, що воно є триваючим в часі правопорушення. Дякую за увагу, будьте здорові, не забувайте підписуватись на канал.